Ви знаєте, що Мішенька насправді в Чернігові взяв і отримав не тільки дружину, а ще й коханку. Якраз в світлий четвер треба поговорити про сіськи-масіськи, поэтому. Вінниччини. І до нас він взагалі не повинен був заїжджати, але так трапилося, що його запросили до нас на вечорницю. Дозвольте, я підкреслю. Розумієте, у нас завдяки класичній літературі 19 століття дещо змістилося розуміння, що таке щастя, як вечорниця. На вечорницях в Україні в 17-18 століттях в основному люди збиралися не для того, щоб інтелектуально поговорити. Так траплялося, що для вечорниці треба було зняти хату, так сказати, на вписку. Далі знайти обов'язково таку локацію, що не було ні інтернету, ні зв'язку, ні світла, бажано. І в основному збиралася молодь в такій хаті від віку тінейджера і старше. І давайте скромно зазначимо, що так трапилося. Дітки грали всю ніч в ігри. Я